14 грудня Православна Церква відзначає День пам'яті святого праведного Філарета Милостивого, який також є днем тезоіменитства Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси-України Філарета. За традицією, з цієї нагоди до столиці прибули архієреї та численні клірики Київського патріархату для того, щоб у спільному богослужінні розділити радість свята. 13 грудня патріарх Київський Філарет у співслужінні єпископату та духовенства звершив у Володимирському кафедральному соборі всенічне бдіння. У сам же день свята предстоятель звершив святкову божественну літургію. У зв'язку з тривожною ситуацією, яка склалася в українському суспільстві, після божественної літургії замість традиційних вітань на честь предстоятеля відбулось особливе колінопреклонне моління до Бога про помилування нашого народу та дарування йому миру. Сумуючи з приводу важкої ситуації та вболіваючи серцем за долю України, Святійший Патріарх звернувся до присутніх з особливими словами настанови.